Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас, вітає всіх вболівальників футболу, любителів футболу. І сьогодні ми з хлопцями хочемо проанонсувати останній тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися 29 червня в фізкультурному оздоровчому центрі Симоненка 13 на штучному полі. І сьогодні у нас в гостях Володимир Максимчук та Романчик Олег. Вітаю вас, хлопці, дякую, що прийшли. І ми зразу перейдемо до анонсу 13-го туру. І перший матч буде відбуватися між командами Energy Santos. Ну, хочу сказати, що Зоря Торнадо буде перенесений на вівторок або на середу матч, там в зв'язку з ну, не можуть зібрати хлопців. <laughs> П'ять хлопців не можуть зібрати, тому цей матч буде перенесений на вівторок або на середу, а ми перейдемо далі. Energy Santos. Ось, як ви думаєте, хто в цьому поєдинку є фаворитом? І як ви думаєте, взагалі Сантос прийде на гру, чи все-таки зробить такий же самий хід, як зробив в 12-му, ну, не прийшов на гру? От.
Я думаю, якщо вони, ти з ними говорив, вже казали, що прийдуть, то може якихось 50 на 50% є шанс, <laughs> що прийдуть. Ну, якщо прийдуть, зберуться на гру з тим составом, яким вони грали проти, допустимо, проти Соліда, да, то в них є спокійні шанси перемогти.
Соліда.
Ну, звичайно, якщо не прийде якісь там, ну, не всі основа, то вони будуть явно
Не фаворитами цього матчу.
не фаворитами цього матчу.
Та, ну, Олег, а от що ти можеш сказати про цей матч? Як ти думаєш, все-таки Energy після свого, ну, можна так сказати, розколу, ну, якось модернізується і зможе, ну, от, виступити, ну, краще в цьому матчі, ніж там, можна попередній тут взяти?
Ну, я вважаю, що Energy фаворит в цьому матчі, як би там не було. Сантос, навіть якщо не прийде, буде цікаво подивитись матч. Сантос теж хороша команда, погані гравці. Але я думаю, що Energy має виграти. Вони показали, що вони можуть вигравати, ну, в сильніших навіть суперників. А Сантос, ну, я не можу сказати, що вони сильніші за Energy. Я би навіть більше перевагу Energy віддав.
Так що вони мають вигравати.
Ну, звичайно, десь можна, якщо прийдуть, все-таки 70 на 30 для того, щоб Energy виграла. Ну, це наші такі прогнози. Можна сказати, ну ми перейдемо далі. Наступна гра Спарта Бистриця. Ось інтересний матч буде, адже ми знаємо, що Спарта підсилилася в цьому в турі, в минулому турі вони підсилилися, там щось 6 гравців нових, 6 забрало. Ну, бачимо, що досить непогані гравці, які досить класно були зіграли з Солідом. Ну, тож трошки не витягнули. От інтересно на рахунок Бистриці. Зможе Бистриця все-таки перемогти Спарту в цьому матчі, користуючись тим, що ще команда, можливо, не зіграна. Чи все-таки Спарта переможе Бистрицю, адже ми бачимо, що вони, ну, трошки невдало виступають в цьому чемпіонаті, хоча вони в перенесеному турі перемогли команду Торнадо. Це, ну, теж можна сказати, одна з сенсацій. От ваші ставки на Спарту або Бистрицю.
Ну, скажу быстро, це я теж завел одного гравця, дуже хороший, не пам'ятаю, звідки він перейшов, Кузак.
Назара, Козак Назар з Фурії.
Так, з Фурії, так, з Фурії перейшов.
Фурі.
Досить непогано відіграв, то якраз тоді, коли ми програли, він зробив хет-трик.
Так.
Дуже хороше підсилення, я б сказав. І навіть, ну, Спарта, якщо ви кажете, дуже сильно підсилилась, останні не бачив ігри, то буде, я, да, схиляюся, що буде рівна гра фактично, 50 на 50.
Ну, рівна гра буде, да? То я думаю. Олег, а що ви скажете про цей матч?
Ну, я не знаю, ну Бистриця все одно для мене фаворит, оскільки вони друге місце зайняли минулого року. Я думаю, що це, ну, не можна з них знімати поки що
Цей титул, да, такий.
титул, та. І я думаю, що вони от перемогли Торнадо, це для них буде таким, як можна сказати, мотивацією, щоб перемагати далі, бо перемогти Торнадо це багато коштує, як то кажуть.
Мотивацію. Тоже. Ну, да.
Ну, так що думаю, що вони будуть рватись, перемагати, але Спарта зі своїми новими гравцями пробує набирати очки і з зони вильоту,
Тоже боротися.
відірватися від зони вильоту подальше. Ну там така в них приблизно однакова ситуація зараз з Бистрицею.
Ну так. Там майже однакова кількість очок. Навіть Спарта, здається, на вище на двоє.
Так що думаю, буде цікава гра.
Ну, хочу сказати, що минулого туру першого кола, то Спарта перемогла Бистрицю.
Рівна мала би бути.
І досить так неочікувано. Досить.
От буде в Бистриці шанс відігратися, взяти реванш.
Да. Буде мотивація для того, щоб перемогти все-таки команду, ну, мати реванш.
Мотивація.
Добре, ми переходимо далі. Свобода і Юнайтед. Теж інтересно, можна сказати, теж молоді команди, грають молоді гравці як і в Свобода, так і в Юнайтед. Хоч, ну, в Свобода тільки пару гравців є вікових, там Мар'ян, капітан команди, там ще Іван Назарук. Але всі решту вони є молоді. Ось інтересно, можна сказати, що віковий рівень гравців цих двох команд, вони, можна сказати, один одному рівний. І мені інтересно буде подивитися на цю гру і ваші прогнози на рахунок цієї гри. От Свобода зможе перемогти Іф Юнайтед, чи Іф Юнайтед все-таки переможе в цьому матчі?
В попередньому матчі, здається, Свобода з різницею в один м'яч виграла, там, якщо не помиляюсь.
Так.
І та, вони забили на останніх хвилинах його, і як бачимо, Свобода дуже багато пропускає. Вони якось халатно в захисті.
Відноситься до захисту, да,
Та, ну вони більш атакують.
Ну так.
<laughs> Забивають багато, але ну, побачимо, чи це, ну, не може весь час, а тільки атакуючий потенціал, ну, витягувати команду.
Так.
Так що Свободі треба, думаю, задуматись про захист та і як краще ну, ззаді грати.
За захист. Так, ну я так само, якщо вони це не підтягнуть всій команді, то можливо.
Свобода більше грає, так можна сказати, на зустрічних курсах. Тому і десь може піти і.
Без центра поля, як в великому футболі кажуть. Вони так носяться туди-назад.
Ну так.
Але думаю, що If United буде хотіти перемогти, бо їм тоді мало не стало, щоб вирвати нічию або перемогу навіть.
Перемогти. Так. Тому, ну, я теж думаю, що це буде інтересний матч, можна сказати, такий от рівний футбол буде, адже що і Юнайтед, ну, і Юнайтед, ну, мені здається, вони <clears throat> краще в захисті працюють, ніж Свобода, тому, можливо, в Юнайтед є більше шансів для того, щоб перемогти Свободу. Але не забуваємо, Свобода, вона досить таки атакуючий футбол, який забиває багато м'ячів. І подивимося, хто використає свої переваги для того, щоб, ну, перемогти в цьому матчі. Ну, все-таки, ну, Свобода як ніяк є, ну, фаворитом, адже вони знаходяться в трійці кращих, і Юнайтед знаходиться зараз в середині таблиці. Ну, можемо сказати, що Свобода все-таки має більше шансів для того, щоб перемогти і Юнайтед. Ну, а що буде з цього, будемо бачити в суботу. Добре, а перейдемо далі. Можна сказати, один з матчів туру. Це буде Pride, буде приймати команду Solid. Як ви думаєте, все-таки от теж один з центральних матчів туру, і що і Pride, що і Solid потрібні очки. І як ви думаєте, все-таки, хто зможе перемогти в цьому матчі? От, хто зможе все-таки використати свій потенціал в цьому матчі на 100%?
Ну, це залежно теж, як Солід збереться і хто прийде на гру, і які підбір гравців буде, я б сказав. Ну, це рівний футбол, фактично, рівні команди.
Ага.
Може всяке бути.
Ну
Прайд тоді виграв за рахунок того, що можна сказати, що Солід не зібрався в ту гру.
так.
Бо Прайду було, ну, здається, 8 чоловік, чи навіть дві четверки, а в Соліда <laughs> один сидів там, чи двоє.
Так. Так, одна заміна досить мало.
Та. І, ну, це не може не, ну, на грі не показатись.
Не показати, так.
Та. І я думаю, що якщо Солід збирається, ну, Солід для мене фаворит, як і в першому матчі.
І я думаю, що Солід, ну так, десь 55 на 45 на Солід кладу, якщо, звичайно, вони зберуться на гру.
Ну, звичайно, ну так, ми бачимо, що, ну, все-таки, якщо дивитися по турнірній таблиці, да, то Прайд все-таки є фаворитом, тому що вони знаходяться вище. Ну, але Солід ми бачимо, що досить сильна команда, але якщо брати її в повністю в повний склад команди. Ну, так само мені здається, що буде залежати від тих, кого капітан визве на цю гру, да, і хто прийде. І якщо Солід прийде, ну, в оптимальній формі, то я думаю, що все-таки в Соліда будуть шанси взяти реванш в команди Pride. Ну, а ми переходимо далі до наступного матчу. Це буде матч між командами А1349 і Фурія. От, ну, сказати, що дві команди, які зараз останнім часом не виграють, вони програють вже останніх там 4 тури, якщо не більше. Як ви думаєте, хто все-таки в цьому матчі зможе отримати свою перемогу і закрити от чемпіонат, це перше коло в Християнській футбольній лізі?
Я кладу, звичайно ж, на вояків, на 1349, але надіюся, що Фурія такою закінчить на мажорній ноті і виграє цей матч.
Ага. Ну, фаворитом вважаєте А1349, але вболіваєте за Фурію.
Але буду вболівати за Фурію, надіюсь, їм вже нарешті десь піде.
Ага, зрозуміло. Олег, ваш...
Ну, я, напевно, так само хотів би, щоб Фурія перемогла, нарешті, щоб їм повезло. У них вічно не фарт, вроді стараються і програють в один м'яч. Так що бажаю їм перемогти завтра.
Ну.
Хоча ставлю теж на вояків, бо вони якось постабільніше вроді виглядають.
А, ну як. Зрозуміло. Ну, що з цього буде, ми будемо бачити вже в суботу, чи Фурія все-таки зможе отримати свою другу перемогу, а чи А1349 все-таки закінчить свою безпрограшну серію. Добре, на цьому наш анонс 13-го туру закінчується і зустрічаємося вже в суботу. До наступної зустрічі. З вами були Володимир Максимчук та Олег Романчик. До наступної зустрічі. До побачення.